Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Розпочався квітень і я розпочинаю свої старти. Старти я розпочинаю не сама, а розпочинаю в компанії з Оленою Бугановою та коліжанками. В інфобоксі ви знайдете посилання на їх канали, і також ви можете перейти за хештегом старти квітень і подивитися, що саме розпочинають інші в'язалочки. А ми повернемося саме до мого в'язання. Минув перший квартал, він в мене був геть-геть не в'язальним, він був проблемним у звичайному житті, ну тому в'язання було не дуже. Але я вирішила хоч приблизно порахувати використані ниточки і вироби. Вироби в мене вийшло аж 19, переважно це шкарпеточки, як би там не було, приблизна вага використаної моєї пряжі це трішки більше як 1,5 кілограма, це за квартал, це мало, але як є. Але я ще в'язала шкарпеточки не зі своєї пряжі, то я не рахувала їх у вагу. У метраж я їх приблизно порахувала, і в метражі в мене трішки більше як 5,5 метрів. Ще раз кажу, що це цифри приблизні, але я ось так, щоб трішечки-трішечки орієнтуватись. А разом з тим хочу сказати, що я купила за цей період кілограм 600 і 600 грамів пряжі. Це помимо тої, що мені надарували, бо надарували мені досить-досить таки багато. Ще їде одна посилочка, але її я вже включу у квітень місяць. Але повернемося до того, що саме я буду в'язати в цих стартах. І хоч так трапилося, що сьогодні вже середа, і треба поспішати. І що саме я хочу зв'язати? Мені треба зв'язати тапочки-котики. Хто постійно дивиться мій канал, то бачили такі кімнатні тапочки-дракони. Я залишу вам на всяк випадок посилання на те відео. Так от, їх отримала власниця, і виявилося <laughs> дуже багато конкурентів на них. І тому дуже бажано ще зв'язати шкарпетики-котики. Я дуже довго намагалася їх уявити, ну, здається, якось я їх уявила. Я для себе вирішила, що вони будуть <clears throat> різні між собою, тобто один котик буде світліший, інший котик буде темніший.
Я ще не вирішила, що робити з очками. Котячих очок з поперечною зіницею в мене точно в арсеналі немає. Тому я ще не вирішила, чи я буду ліпити звичайні, чи я їх вишию, і я не знаю, наскільки в мене обмежені строки. Можливо, в суботу їх треба буде віддавати. Тому, напевне, буду в'язати, а що робити з очками, буду думати потім. У мене є ось така пряжа, вона скоріше буде понизу. Ну, якщо ви скажете, що з такої пряжі краще в'язати баранців, а не котиків, то я то погоджусь, але, напевне, її трошки використаю. Є в мене ось така чорненька, яка була на світері з кицею. От. І є ось така ніби кремова, і, ну, я неї теж, звичайно, буду використовувати. Отож, дочекайтеся наступного підключення, щоб хоч приблизно побачити, що в мене виходить, тому що я поки що сама не знаю. Можливо, я ще включу якусь ще ниточку, скоріше всього, так. І це план номер 1. Наступне. Після того, як я вив'язала светрика котика, мені дуже захотілося собі ще такого самого, але разом з тим в'язати те саме геть-геть не цікаво, і я все-таки вирішила, що треба приділити якусь увагу собі. Але я подумала про те, що може зійтися на чомусь простенькому. Є ось така пряжа, яку я собі планувала на гольфик. Коли вона прийшла, я трошки, трошки здивувалася, скажімо так, тому що тут якихось два коричневих кольори, ніби вони видно, а ніби на фото мені один із них здавався бордовим, тому... Але разом з тим, все-таки ниточка ця досить таки веселенька, і я думаю, що я буду вив'язувати собі звичайний гольфик, чи просто джемперок, цього я ще точно не вирішила. Скоріше всього, що буду в'язати регланом зверху, але це теж іще не точно. І я буду в'язати резиночкою 2 на 2. Подивлюся, можливо, десь там в районі, де має бути талія, зроблю якесь переплетення цієї резиночки, тобто жгут, але це теж іще не точно.
Але я подумала, що потрібно просто почати, оскільки тут буде дуже-дуже проста і нудна в'язочка, можна потихеньку почати, і я би просувала б ізюминкою тут буде колір. Тому я вважаю, що, напевне, трошки недоречно, там ще якісь візерунки. Ну, звичайно, оця загадковість меланжу, яку я і люблю, і ні. Ще ж невідомо, як саме воно буде лягати в полотні, але, ну, побачимо. Ще, скоріше всього, що я розпочну просто якісь звичайні шкарпеточки. Так, я розумію, що ніби вже тепло, але шкарпеточки зайвими не бувають і мають бути їх запаси. Тому ось так от дочекайтеся наступного підключення і побачите, які в мене успіхи. Ось таке невеличке підключення з руки. Погана дуже була ідея змішати світлу і темну пряжу. Виглядає так собі. І, ну, тапочок вийшов дуже-дуже широкий. Не розрахувала. А, доведеться розпускати, Б, ще доведеться розмотувати оці ниточки між собою. Ну, маємо, що маємо. Працюю далі. Ой, дівчатка, намагаюся я почати. Взяла ось такі лялькові спиці. От, набрала таким от самим-самим простим і примітивним способом, ну, для того, щоб потім не стягувала оця частина. І дай Боже мені тепер це все розкрутити, щоб не було перекручень. Всіляко намагаюсь уникнути стрічки Мьобіуса, яка вже колись в мене була, виходила на початковому етапі. А досить таки незручний і хиткий оцей набір, що я поки що вирішила. Ну, це експеримент, як ви розумієте. Я взяла спиці номер 4 і набрала от сам набір на одну спицю 4, не на 2, як я набираю завжди. І зараз я перейду в'язати отими ляльковими спицями 2,25, які я вам тільки що показувала. Ну, що я вам скажу, набрала я дуже гарно, все в мене дуже добре. І малесенький-малесенький лайфхак для тих, хто помилився, як я. Але не хочеться переривати нитку, коли розпускаєш, і разом з тим не хочеться мотати на бобіну, це досить таки незручно. Тому я ось так намотала на втулку окремо, ось це, що, і одягнула на бобіну зверху. І в'яжу зараз. Ну, бажано, звичайно, бобіну в такому випадку ставити на підлогу, тоді вона краще, звичайно, розмотується.
Я вітаю вас у заключному підключенні квітневих стартів. Сьогодні в мене вже понеділок, і я поспішаю вам показати, що ж я зробила. Найперше, це ось цей джемперочок, який я почала. Задумувала я його спочатку гольфиком з довгим-довгим горлом, а потім подумала, що, можливо, це не так і комфортно. От, і вирішила, що це просто буде ось такий джемперочок з подвійною горловиною. Зв'язала я цю подвійну горловину. Ось бачите, таким чином я змінила тут положення резинки, пров'язала виворотний рядочок. Вона навіть не підшитою, досить таки пристойно тут лежить, потім підшию. Хвилювалася я якоюсь мірою за оцю таку строкату нитку. А як же вона буде лягати? А вона просто настільки строката, що це вже не має значення, як саме вона лягає. Вона трошки-трошки яскравіша, ніж зараз вам передається. Ну, я навіть не знаю, денне світло, але це ж я тільки почала, тому я думаю, що я ще пограюся фоном, ще чимось ввечері, вдень, ну, можливо, тому що хочеться все-таки передати вам оцей колір, передається він погано. Так. І про саму модель. Вирішила я в'язати реглан погоном, на що не знаю. Ніяких візерунків тут не буде, він весь буде йти ось такою резиночкою. Простіше набагато було, звичайно, в'язати регланом, але я ніколи-ніколи не в'язала реглан погон зверху, і от я вирішила спробувати. Уявлення я маю, але уявлення уявленням. Почитала теорію точніше, послухала теорію в Ірини Сотніченко на каналі Hobby Room. Не знаю, поки що я задоволена. Також я зробила росток і зробила поглиблення по горловині. Я теж тут користувалася порадами тієї ж Ірини Сотніченко. Мені здається, що в мене вийшло, я задоволена і сьогодні обов'язково зайду під її відео і напишу їй про це. Я не брала її розрахуночки, її приклад розрахунків один в один, тому що в мене досить тоненька ниточка і досить таки багато петель, тому от кількість різних рядів з розворотами мені довелося збільшити. Як це лежить на мені, я, в принципі, задоволена, я буду далі працювати. З однієї сторони, це дуже монотонна робота, з другої сторони, Росток, поглиблення по горловині, формування реглан погону, далі піде окат, закінчиться, відділиться рукав, треба буде робити виточки. Тобто отака проста-проста марудна робота, ну, не настільки виявилася простою. Скажімо так, тут є той момент, який держить концентрацію уваги. Я дуже рада собою, що я дійсно почала з цією ниточкою працювати, тому що на черзі в мене є зовсім-зовсім інший джемперик, схожий на те, що я вже в'язала з кішечкою, але я дуже-дуже довго не могла там вирішити деякі моменти, от воно мені якось не влягалося, і це дійсно, що треба відкласти. Я вже маю дуже суперову ідею. Не знаю, як і коли буду втілювати, але буду. А поки що в'яжемо ось такий строкатий-строкатий джемпер. Тоненький строкатий джемпер. От. Ну, чекайте закінчення у подальших відео. Наступним стартиком, який я анонсувала, це були ось такі шкарпетко-тапочки, кішечки. От, що я тут хочу сказати? Як бачите, в мене немає тут ще цих кішечок і близько, є тільки вушка і ті невеличкі, тобто ще з ними треба буде працювати. Навіть не знаю, що на мене більше вплинуло. Справа в тому, що терміновість цього виробу трішки зникла і посунулася на кілька місяців. Напевне, тому я відклала. І ще я ніяк не можу вирішити питання з очками. Я переклала ті, що в мене є. Ну, це схоже на що завгодно. На мишок, на ведмедів, ну, аж ніяк не на котиків. Тому я не знаю, по-перше, ще буду думати. По-третє, я, може, ну, невдало їх, по-перше, розмістила. І, по-третє, ще є така річ, як вуси, і вони значно вирішать це питання. Тут ще треба, крім того, що ховати ниточки, які стирчать, треба обв'язувати, треба зв'язати хвостик і треба сформувати мордочку самих цих кицечок. Тобто тут ще є роботи, не на що вони не схожі. В'язані вони ось такими ромбиками. Що саме перше в мене виникло, це от буває так, що ніжка вже довгенька, але ще худенька. І ось цей момент я не знала ніяк, як його врегулювати, ну, тому що воно вже йде ромбиками, і тут йде певна пропорція. Але і це можна зробити. Тобто вони, ну, звичайно, що не попрані, не зафіксовані. От. Ну, але щоб хоч якось воно було на щось схоже, то я вам ще покажу, вставлю тут фото на ніжці.
І є у мене третій старт, тут просувань майже немає. От, що в мене тут? Я в'яжу звичайні шкарпеточки, ну, звичайні теплі шкарпеточки з стокової шкарпеткової ниточки, вона мені тут цілком підійде, і ось такої ангори. Не розпускала нічого, я тут не робила для того, щоб показати своїм глядачам, як не треба робити. Я ж вирішила, що я одну ниточку візьму зверху, другу візьму зсередини, моточок досить таки полий. І маю ось таку чудову квіточку, з якою в'язати неможливо, розпутати її важко, ну, але я сьогодні цим займуся і сподіваюся, що пройде без хірургічної операції. Я просто вас прошу, не робіть так, якщо у вас є така звичка, як в мене, в'язати Magic Loop, незалежно від причини, все-таки, коли у вас ниток кілька, тим більше, якщо у вас ось така пухнаста ангорка, ну, її треба розмотати. Ну, але ж початок є, дуже мало, але все ж таки є. Так от, я буду працювати далі, а вам я дуже-дуже дякую за перегляд. На все вам добре і чекаю ваших коментарів. До зустрічі в нових відео!